Ну, як ви знаєте, кожного разу ми знайомимо вас із нашими колегами, щоб ви знали, що не тільки ведучі в кадрі, а що загалом це все командна робота, і без людей, які стоять по той бік камери, нічого б не відбулося. І от зараз я собі чомусь так придумала, що я хочу запросити сюди нашого оператора. Сюди, сюди. Ну, іди сюди, іди, іди, мій дорогий. Знайомтеся, це оператор наш, який приходить кожного ранку. Юрій Касинець.
В рукавичках.
До речі, в рукавичках. Там такі гарні стильні рукавички. О, класні. Розказуй, оператор, як розпочинається твій день, твій ранок? Ну, напевно, не з програми відразу, а з чогось іншого.
Дуже важко. Спочатку треба прокинутися, потім одягнутися, помитися, поснідати обов'язково, без сніданку ніяк не виходжу із дому. Ну і приходжу на ранок.
І це правильно, без сніданку ніяк не приходиш на ранок. Знаєш, я часто бачу тебе в навушниках. Ти постійно в навушниках слухаєш якусь гарну музику. Музика тебе бадьорить?
В навушниках мається на увазі за камерою?
Ні, мається на увазі в таких, коли ти ходиш по студії, коли ти збираєшся, готуєшся до ефіру, ти постійно слухаєш музику. Яку музику і чи вона тебе бадьорить?
Різну музику, і так, звичайно, таку, яка мене не заставляє заснути.
Ну, як тобі загалом відчуття бути ось тут і бути от там, де твій колега за камерою? Щось змінюється?
За камерою зручніше якось, там мене ніхто не бачить.
Напевно, цим тобі і подобається операторська твоя робота, а ще чим вона тобі подобається? Чому ти вирішив стати оператором?
Ну, я дуже люблю малювати, фоткати, і з цього випливаючи, і операторська робота для мене якось зручна, приємна виходить.
Ну, ти не тільки оператор на «Ранку на Тисі», але і на інших програмах. Чи є різниця, на якій програмі працювати, і яка програма, Юра, є твоєю найулюбленішою?
Є різниця між різними програмами, тому що і режисери у нас різні, і ведучі різні, і стиль програми у кожної відрізняється. А ось улюблену програму не буду називати.
Юра. <laughs> Ну, добре. І ще одне от запитання маю до тебе. Оператори у нас діляться на дві категорії. Є студійні оператори, які працюють тільки в студії, коли робляться програми, але є оператори, які працюють на виїздах, ходять і знімають сюжети. Тобі яка більша діяльність подобається? Бути студійним оператором чи бути оператором на виїзді?
В студії краще, там клімат приємніший, не падає на голову ні сніг, ні дощ.
Ні сніг, ні дощ. Ну що ж, я тобі гарно дякую. І я знаю, я просто відчуваю твою улюблену програму. <laughs> Це був наш оператор Юрій Касинець, якому ми щиро дякуємо.